Пронто, пронто, мої любі феєчки і феї. Сьогодні 13 лютого. Я сьогодні медитувала, до речі, 40 хвилин, але якось енергетично сьогодні відчуваю себе, скажімо так, не дуже такою наповненою. Можливо, це пов'язано з місяцем, з повним, який був вчора, бо я дуже відчуваю всі оці такі місячні коливання. Карту дня не забула, не переживайте. Я вже достала її, це четвірка жезлів. Дуже гарна карта. Карта успіху, карта процвітання, карта якогось визнання, якого ви дійсно гідні. Це також карта укріплення своїх позицій. Бо чотири ножки у стола, чотири ножки у стільця. Да? Це те, на що можна спертися. У кого сьогодні реально може бути свято? Щось ви сьогодні можете святкувати, хоч і 14 лютого завтра. Хтось може сьогодні виходити заміж, хтось отримати пропозицію руки і серця. А хтось прийняти рішення з'їхати з тією чи іншою людиною. Або навіть сьогодні це зробити. Загальне значення цієї карти дуже позитивне. Тож, бажаю вам всім процвітання, бажаю всім вам визнання і бажаю всім вам укріплення ваших позицій, коли вам є на що спертися, але пам'ятайте, що головний стержень, на який треба спертися, він повинен бути всередині вас. Тому що в житті все дуже швидко міняється. І якщо ви бачите опору в інших людях, якихось певних обставинах, то рано чи пізно це може піти з вашого життя. Тоді вам прийдеться збирати себе по кусочках. Тож, я завжди за те, щоб ця опора була. І в обличчі чоловіка чому б і ні? Або в обличчі тут може бути і вашої роботи, чому б і ні? Або ваших родичів, чому б і ні? Але це як приємний бонус, це як те, що ви цінуєте, те, чим ви надихаєтесь.
При цьому бути готовою в будь-який момент відмовитись від цього. Якщо ви зрозумієте цю істину, про що я зараз кажу, то ви проживете щасливе життя. Бо, ще раз, опора повинна бути всередині вас. Люди мають право піти з вашого життя. Обставини постійно змінюються. Ми живемо в світі, який змінюється, це нормально, це рух вперед. Але коли у вас є опора всередині вас, то хто б не був або був з вами, скільки б грошей у вас було або не було, скільки б людей вас поздоровляли з днем народження або не поздоровляли, сьогодні у когось це може бути теж свято, день народження. З вами все окей. Тому що ви розумієте, що все, що мені потрібно, є в мені. І навіть якщо я не отримала поздоровлення від 100 людей, ну я умовно кажу, то це не говорить ні про що. Я маю на увазі стосовно вас. Це говорить про тих людей, та й то. Феєчки, хто сказав, що поздоровляти з днем народження, це саме говорить про відношення до людини. Скільки разів ви поздоровляли когось просто формально? Наприклад, я взагалі не пам'ятаю дати народження, але факт того, що я не поздравила людину з днем народження, ніколи не говорить про те, що я про неї забула або якось хочу їй виказати своє фе. Тому все умовно. Але якщо це у вас станеться, ні в якому разі не починайте хитатися емоційно. Тому що тільки ви визначаєте, в який бік емоцій ви підете. І я вам всім бажаю йти в бік емоцій про те, що зі мною все окей. У мене все є, що мені необхідно. І все це я можу дати собі сама. Четвірка жезлів, бачите, розігнала енергію. Благополуччя. У когось це буде навіть якесь здійснення бажання буде, звісно. Проживіть цей день, прокайфуйте. І зараз я кажу про кайф, той, який дає вам саме життя. Я не про які там засоби, да, які можна легко прийняти і отримати. Ні. Я про кайф, коли кожна хвилина вашого життя, вона неповторна. Саме тим фактом, що цій кожній хвилині є ви. Люблю вас.